Адміністрація Олександрійського комунального ринку не має на руках жодних документів щодо реконструкції ринку, однак вже сьогодні має намір брати з підприємців кошти у вигляді так званих благодійних внесків для встановлення однотипних ларьків чи контейнерів. Встановлювати ці нові торгові місця будуть або безкоштовно, або за гроші підприємців, однак із правом викупу підприємцям цього торгового місця. Про це стало відомо на зібранні, яке нещодавно відбулось на вимогу підприємців ринку та яке провело адміністрація ринку. Як уточнює голова спілки підприємців Олександрії Юрій Шиманський, директор комунального підприємства не надав на зустрічі з підприємцями жодного документу, який би вказав на виділення земельної ділянки комунальному підприємству та проєктування реконструкції. В той же час було повідомлено і про те, що буде створено додатково 250 робочих місць, в тому числі і на вулицях навколо ринку. Всі ці плани, за словами представників підприємців, були раніше таємницею і до цих пір до кінця не зрозумілі підприємцям. Директор комунального ринку від спілкування з журналістами телеканалу відмовився, як і від коментарів щодо реконструкції, яка зачепить вулиці навколо центрального ринку Олександрії, та сплати благодійних внесків підприємцями на реконструкцію.